Короче, забрав червоний mm -hmm. <плес> <Класно. плес> і оцет. Короче, хочу. У мене різнокольорові гриби виросли. Класно. І, короче, не і мені заплутали забагато грибів, і за того, і простого червоного. Це, не помню, як це називається, що Мені, короче, заплатили, знаєте, скільки? <плес> Мені заплатили 3 мільйони, а їй, блін, заплатили. 93 мільйони? Так. Оль, мені збирати Пампукіна. Просто Нет. вже на нього важко заб... І він мені заважає. Ну, знаєш, збирай, просто ти як його збереш? Ну, коротше, прощання я з... Можеш просто слухати.

We'll Ой, я йду його продавати. Mm -hmm. ну, ще він, по-перше, мудинайт, але його не віддам в Mudonnaйте, а його продам. Але продовжую спершу, все продати, ну, що в мене щоб подивитися, таких. Скільки...

Мені дали 20 мільйонів за нього, а у мене все рівно менше. Тільки 20 мільйонів за Муднайт? Ти мене правильно наконував. Мені обідно, тому що... Гра вирішила, що в тебе дорожчий продукт, бліна, гриби в якомусь льоду, чи Правда? Коротше, хочу мати дуже багато, дуже хороше.

Ну нет, Мені майже так само заплатили за якісь прості продукти. У мене сьогодні. Садово... Не, у мене трошки як в тебе. Сьогодні я продала свій мудинайте. Путін величезний. Тепер я сумую.

Мені му вже три рази не ходили на завози. Все, <звісна> я тепер буду скупляти всі помпуки, щоб знай... самый найбільший. А... Скажи, чи правильно собі? Привет, привет. Да. Привет. Ну, мені просто трохи жалко, що я передала. просто він мені закриває деякі речі, там морковка, там яблуня. Наприклад, я не знала навіть, що в мене там муднайти. ой, не Муднайте, а різної на... ростуть.

Аня, нам вже треба збиратися. Верніть мені пампукіна, я вам двадцять мільйонів віддав назад. Ти дуже Але я не могла по-іншому, за того, що, блін, він саніти просто занімаю. Я сумую за бамбуки, но на кого продала за 20 миллионов. Пампуки. У мене дуже багато чинниць в У Мене теж. І понизу. Скільки в тебе у норі? У мене 28. Мене 25. І... Я вже хочу виходити. Що танки кого не ідемо збиратися в